Всім привіт! Вчора попалась мені одна статейка із статистикою. Я був, чесно кажучи, шокований. Там американська якась фірма проводить соцопитування чи опитування населення. І за тим опитуванням 49% перемагає Притула. Тобто найбільша довіра в населення — це в Притули. Ну, блін, про що це говорить, люди? А те, що влада уже думає, хто буде покривати ці всі злочини, хто буде покривати ті яйця за 17, хто буде покривати цю всю корупцію в Міноборони, хто буде покривати супутники, хто буде покривати це все. Влада вже думає, тому вона вже розуміє, що війна війною, а відповідати прийдеться. І їм необхідна така людина, яка би покривала це все. На другому місці слуги. Ну, слуги, це очевидно, що, ну, це вже хіба би дурний голосував би. А от Притула — це єдиний кандидат, на кого влада ставить ставку. Той самий супутник, що вони купили разом з Міноборони, відмили кошти. Все там, він вже в долі, він вже з ними. Так що, люди, думайте і спостерігайте. Тому що влада загнана в куток, як то кажуть.